Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні поговоримо про досить цікаву тему. Ви точно чули про епідемію чуми в середньовіччі, але чи знаєте ви, що була така чума, яка називається танцювальна? Тож давайте розбиратися. Людство за історію свого існування встигло побачити і пережити безліч жахливих епідемій. Але чи чули ви щось про танцювальну чуму чи манію, що сталася у Страсбурзі? Невеликому французькому містечку, яке вів розмірене життя і думати не думав, що зіткнеться зі справжнім кошмаром, але не у вісні, а наяву. Що ж змусило людей у Страсбурзі танцювати до смерті? І варто свідомо відзначити, що вчені та історики досі не можуть вирішити, що саме викликало це явище. На рахунок цього існує декілька теорій. Але почнімо спочатку. Спалах дивної недуги стався в 1518 році в Страсбурзі, сучасна Франція, і тривав він з липня по вересень. Першою жертвою чума обрала жінку на ім'я Фрау Трофеа, яка ні з того, ні з сього почала енергійно танцювати прямо посеред вулиці. Так нещасна продовжувала хвацько танцювати протягом 6 днів. І як жінка не валилася з ніг від утоми, невідомо. На третю добу її туфлі були просякнуті кров'ю, а піт стікав виснаженим обличчям. Однак незабаром до неї приєдналися ще 3 десятки людей. Симптоми були такі самі. І кожен, хто намагався допомогти танцюристам, сам піддавався зараженню невідомим захворюванням. Обличчя людей спотворювали страшні гримаси, а руки та ноги сіпалися в конвульсіях. Незважаючи на виснаження, мозолі та травми, жителі продовжували танцювати, доки не падали мертво. Багато хто гинув від інсульту чи серцевого нападу. Є відомості, які стверджують, що хворі таки зупиняли свій божевільний танець, коли були зовсім виснажені або хотіли спати. І після короткої перерви вони знову поверталися до свого заняття. Одержимих танцями намагалися лікувати у різний спосіб, але безуспішно. Не варто думати, що мешканцям Страсбурга не намагалися допомогти. Звісно, намагалися. Однак у ті часи багато захворювань просто не вміли лікувати. Танцювальна чума не стала винятком. Щоб якось врятувати постраждалих, міська та церковна влада застосовувала різні методи. Деяких танцюристів привозили до монастирів, прив'язували до ліжка, одягали їм важке взуття та намагалися хоч якось їх зупинити. Але це, на жаль, не допомагало. Також вдавалися до допомоги екзорцистів, але й цей підхід не мав особливого ефекту. Мабуть, темні сили тут були ні до чого. Чи ні? Тоді влада вирішила, що епідемія відступить, якщо людям дати досхочу натанцюватись. Так, на ринковій площі спорудили поміст, запросили музикантів і суворо наказали іншим городянам не наближатися до хворих, поки ті проходять процес лікування. А щоб підтримувати хворих у нормальному стані, влада найняла спеціальних людей, які їх напували та годували. Чи варто говорити про те, що багато городян одразу прикинулися хворими, щоб отримати їжу? Але, на жаль, епідемія після цього не припинилася.
Місто було у розпачі. У вересні епідемія почала вщухати. Сталося це після того, як танцюристів почали відправляти до святилища Святого Віта. Там люди окроплялися святою водою, молилися та читали латинське заклинання. І, здається, це допомогло. Хвороба не зникла відразу, але почала відступати. Але все ж таки, як саме проявлялася танцювальна чума? Люди втрачали контроль над своїм тілом та розумом, а постійний рух призводив до реального божевілля. Люди сміялися, плакали, голосно лаялися, били себе, щоб зупинитися. Пік хаосу почався, коли танцюристи почали скидати з себе одяг та вступати у випадкові статеві зв'язки. Усього за період чуми, за різними джерелами, загинуло близько 400 людей. Стверджується, що за день могли гинути до 15 хворих. До речі, цікавий факт. Виявляється, подібна епідемія була не єдиною. Вона відзначилася найбільшою кількістю жертв. Так, перший історично зафіксований спалах був у 1021 році. У невеликому місті в Німеччині 18 людей танцювали біля церкви напередодні Різдва та не могли зупинитися протягом року. Ще один випадок був відзначений у 1200-х роках у Нідерландах. У цій історії також усі загинули. У 1374 році була ціла серія танцювальних епідемій, які пронеслися по Західній Німеччині та деяким частинам Франції. Що ж могло спричинити танцювальну чуму? Які реальні причини? Існує кілька теорій, які намагаються пояснити явище танцювальної лихоманки хоч із якогось логічного боку. На думку деяких істориків, причина недуги могла критися в релігійному культі, а танець – лише спосіб входження в транс. А можливо, навіть було постачання галюциногенів. А той факт, що танцювальні марафони іноді закінчувалися сексуальною оргією, збігався з описом вакханалією, що існувала у дохристиянському світі. Інша теорія стверджує, що чума – це інфекційне захворювання, яке передавалося повітрям, а конвульсії лише віддалено нагадували рухи танцю. Найпопулярніша та загальновизнана теорія стосується отруєння. Так-так, банального отруєння. Є припущення, що танці зі смертельними наслідками могли бути викликані ріжками. Це особливий вид цвілі, який у давнину вражав зернові культури. З ним зовсім не боролися, та й не вміли, якщо по-чесному. Надихавшись ним або вживши в їжу, людина стикалася з рядом не найприємніших симптомів, серед яких галюцинації, печіння в руках і ногах і гангрена. Цвіль негативно впливала на центральну нервову систему, буквально руйнуючи людину зсередини. Однак все не так просто. Причина могла критися у зовсім іншому. За словами історика Джона Уоллера, довгий час епідемію танцю пов'язували із проявом хвороби, тому так і називали танцювальна чума, аутосомно-домінантне генетичне захворювання нервової системи, яке в сучасній медицині відоме як хорея Гентінгтона.
яке справді може виявлятися у вигляді конвульсивних рухів кінцівками, що нагадують якийсь дикий танець. У середньовіччі лікарі називали хворобу танцем святого Віта, на честь святого, у якого просили зцілення для хворих на чуму. У наші дні вчені відкидають версію про хорею. Захворювання вважається рідкісним і неінфекційним, тому поширитися на сотні і навіть тисячі людей воно не могло. Джон Уоллер, який присвятив дослідженню танцювальної чуми не один рік, упевнений, що у всьому винна політична, соціальна та економічна ситуація, в якій знаходилося населення Страсбурга та інших міст на континенті. Рік почався з дощів, які затопили поля, потім був сильний холод, а після посуха. Ця ситуація спровокувала страшний голод, який вплинув на городян не лише фізично, але й морально. Докладно про це вчений розповідає у своїй книзі «Час танцювати, час вмирати. Незвичайна історія танцювальної чуми 1518». За словами Уоллера, ситуація викликала у мешканців психогенну хворобу через забобони про прокльони. Побачивши, що погода спустошила їхні поля, люди були переконані, що їхні гріхи спровокували гнів богів і породили прокляття. І зрештою стрес, викликаний цією вірою, спровокував масову істерію, яка торкнулася значної частини населення міста. Тож, друзі, а яка ваша теорія на рахунок цього? Діліться в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Звичайно, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це буде вашим вкладом у підтримку каналу. Обов'язково побачимось. Ваш ТОПчик.